Всім привіт! Сьогодні я знімаю відос про, як то вам сказати, про Brawl Stars. Перший відос сьогодні про Brawl Stars. Заходимо. Один минут, почекаю трошки і погнали. Зараз будемо знати. О, і знаєте, які в мене вже будете знати зараз. Які в мене пети. От, ну, коротше, скіни. Не скіни, а ті як то, бравлери. В мене є Гаррі, Бета, Б.А.,
This is too easy.
Кольт.
Take the L.
Я не знаю, як він називається.
You see me rolling.
Дарили. Коротше, Буза.
Time to make a splash.
Емз,
You totally deserve that.
Бул, Дінамайк,
Don't mess with the bull. Birdie, birdie.
8 біт, Шеллі, Ніта, Ель Примо, Поко, Джесі,
Primo. Bad man.
Skills,
Єсі і Пенні. Коротше, а в мене скоро буде Френк. Франк. Мені дуже подобається, бо тому що він вміє заморожувати. Ну, щоб мені взяти. Пишіть в коментарях. Лайк, і я беру Ролінг, Релоад, Стелли Хоопс і за підписку. Добре, якщо ви вибрали лайк або підписку, добре, то ви вибрали підписку. Я беру оце. Круто. Ще лишилось так ще так мало лишилось до епіка нового. Добре, а ми будемо якого мені вибрати? Ну, може, давайте було. Погнали. Заходимо у нас в катку. Наступний відос буде тримати аж 14 хвилин. Добре, все, погнали. У мене буде, напевно, трошки лагати, бо я на телефоні бавлюся. Коротше, дивіться. Давайте тут, а я тут. Все, B8, погнали. Йдемо. Вурпол. Та вони там сильні.
О! Я майже вмер. Блін. Капець, не повезло. Якісь що там люди. Ракетник. А, мене зараз вб'ють. Є! Вбили. Пошукати треба цього. Того, що циркає. О, ну там. Все є, затащили катку. Фу. Я не саме більше домагаємось. Добре, погнали. І наша сьогодні задача дістати 925, як то, тих штучок. Коротше, кредитів. А ми далі погнали. Да. Коротше, якщо хочете наступний відос в Роблоксі, то підписуйтесь і ставте лайки. Мусить бути два лайка і одна підписка. Бо там всі ютубери завжди кажуть, як то, давай 18 тисяч лайків і підписок, і я знімаю новий відос. А я не такий, я хочу менше просмотрів і лайків. Бо так мені так подобається, бо мій друг, бо давайте лайки, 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 лайки. Коротше, і підписки. На один відос він сказав, я не знаю, сказав 20 тисяч лайків, я роблю, сливаю всі свої скіни в стендофі. І того не зробив навіть. Блін, мене вбили. Так, я не знаю, як він називається, він у мене навіть не є. Давай тікай, нам не треба, щоб вони там були. Ти, ти. А! Ні. Ні, ми програли. Ну, блін. Мінус один кубок. Ну хоч один кубок. Прикольно. Що 30 треба кубків і все, і я відкриваю Френка. Вже. А далі я виберу Мортіза.
Ну, потім йдуть міфічні бравлери, так що я вибираю Мортіза. Бо мій друг вже має Мортіза і коротше, я буду перший раз мати Мортіза. Я ще ніколи Мортіза не мав. Так, а найсаме більше я хочу мати Кітті. О, Мортіс! Мортіс! Все, вбили його на easy. Є. Блін! Фух. Підрігаємося трошки тут. Добре, йдемо далі. Блін, тут той генерал Гавс. Він тут. Вирпав, блін. Давайте шукаємо генерала. Давайте. Почонк and save. Дзз. Добре, погнали. О, бачите, там генерала Гавса? Нам треба його вбити. О! Нічого собі, вона мене запихнула. Все, на easy каточку виграли. Прикольно. 9 кубків. 9 кубків. Ура! 9 кубків. Я радуюсь, бо 9 кубків. Добре, давайте якогось інакшого персонажа виберемо. Я б дуже сильно хотів за 8 біт. Ви what? Has. <laughs> Коротше, погнали. Так. Давай. О, добре, що я 8 біт. Тут завжди треба брати персонажів на дальність. Тут карта. О, бачите? Перший, я йому половину хп і все, я він мертвий. Я його зніс. Коротше, я на хвилинку буде виключу. Так. Казали, що йдуть на масаж. А я так і знімаю відео про Brawl Stars.
Не хочеш трошки йти на вулицю?
А? Я зніму відео і йду на вулицю.
Довго будеш знімати?
Ні. Так приблизно хочу, щоб було 14 хвилин і 36 секунд. Добре.
Player one, get ready. Player one, get ready.
Коротше, я вже на третій катці, і мені ще 4 кубка лишилося. Добре, я починаю бачити. А на якийсь патик тут. Так, до нас тут прийшов якийсь. Так. Дев'ять вже в мене. У мене дев'ять тут. Добре, зараз буду. Отут що вб'ю, отут, отут. Все. Це у мене 12 тисяч. Так, отут я кину собі, щоб мені треба знати, щоб я по неї попадав. Бачите? Я її вбив. Все, Френк, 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 давайте. До Френка, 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 давайте. Все. Френк, та, та, Френк, та. В мене Френк, нарешті. Міфічний. Я Морті заберу.
Mortis, bringer of doom.
У, ще треба 550 тих. Повезло, повезло, Мортіс.
Добре. О, отут на 150, 250, 2500 буде аж тих 500 тих. Погнали, погнали до того Френка, Френка. Де є Френк? Френк. О, Френк. Френк. Прокачку роблю. Капець. Він крутий. Мені найсаме більше подобається от такий скін на нього. Такий, він такий крутий, маленький. А моєму другу подобається от такий. Чекайте, якщо я його обернути назад. О, і він, бачите, що було? Він зробив. Понятно. А мені се подобає дуже отакий. Передостанній теж, він такий красивий. Добре, погнали. Перший раз бавлюся за Френка. Погнали, погнали, протестуємо на катці. Просто катка. Мене Френк нарешті. Я такий. Я капець такий радий, що в мене Френк є. Добре. Приблизно, приблизно. Оп! Оп! Опа! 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 І ще раз. Опа! І саме більше, що мені подобається, то ульта Френка. Він вміє заморожувати. Просто з одної тички сюди. Так, десь тут може бути. Тут. Просто виграв. Френк, ти такий файний. Капець. Да. О-хо-хо. Я не знаю навіть, що сказати. Просто капець. У мене ще свиня. Я дуже хочу, щоб мені вже дали ці штучки. Але вони мені не дають. Добре, друзі, на цьому відосі я хочу вам сказати, то, що ми сьогодні відкрили Френка. Я вам показав своїх тих бравлерів. Наступний відос набирає, якщо буде 15 лайків, то я знімаю другий відос Brawl Stars. А сьогодні всім.